Під час виходу з пункту базування на дистанції близько десяти морських миль був виявлений надводний корабель, який після візуального спостереження ідентифікували як сторожовий.
Було класифіковано як корабель берегової охорони Еф Ес Бе Російської Федерації проєкту «Світляк» з визначеним бортовим номером. Зближив, зблизився до нас на відстань близько півтори милі та ліг на паралельні курси. І на даний час ми можемо спостерігати, що корабель нас супроводжує та слідує нашими курсами. Тобто ми розуміємо, що до нас прикута дуже велика увага з, зі сторони Російської Федерації, і будь-який вихід кораблів наших з пункту базування супроводжується двома-трьома одиницями кораблів Російської Федерації.
Зазвичай вони тримаються на відстані та просто ідуть неподалік. Інколи можуть вийти на радіозв'язок та запитати пункт слідування або мету перебування у цьому районі. У такій ситуації на наших кораблях завжди оголошують тривогу, екіпаж та група спецпризначення займають свої бойові пости, готовності у будь-яку мить зреагувати на небезпеку. Незважаючи на чергові провокації, на борту буксира «Корець» особовий склад відпрацював питання протидиверсійної оборони корабля, виконав вправи практичних стрільб зі штатного корабельного озброєння та стрілецької зброї.
Ми виконували практичні артилерійські стрільби з турельно-башенних установок «Утьос-М». Відпрацювали навички екіпажу під час бою, бою надводного корабля, одиночного корабля з надводним кораблем противника у день. А також провели стрільби зі стрілецької зброї силами нашого екіпажу, а також приданими силами. Завдання, завданням справились, готові до виконання поставлених завдань.
Вихід у море та виконання заходів бойової підготовки буксиром «Корець» прикривалися із суходолу дивізіоном артилерії. На бойовому чергуванні перебували армійські вертольоти та літаки винищувальної та штурмової авіації. Головне завдання екіпажу під час виходу полягало у демонстрації прапора Військово-морських сил Збройних сил України у північній частині Азовського моря, відпрацювання власних корабельних бойових навчань та, звичайно, висвітлення надводної обстановки. «Корець» ніколи не ходить наодинці. Він працює у морі з малими броньованими артилерійськими катерами «Гюрза» або із кораблями Маріупольського загону морської охорони Державної прикордонної служби України. Кораблі у морі, окрім планової роботи, виконали декілька вправ із спільного маневрування, провели тренування з радіообміну, здійснили низку занять з боротьби за живучість корабля та відпрацювали питання передачі вантажу на ходу з кораблем загону морської охорони Державної прикордонної служби України.